Всім доброго дня! Мене звати Анастасія Яновська. Я координаторка освітніх проєктів та подій Академії LIGA ZAKON. Нещодавно ми провели надзвичайно актуальну зустріч, присвячену важливим змінам у корпоративному законодавстві, зокрема скасуванню Господарського кодексу України. Ми щиро вдячні кожному з вас, хто долучився до цього вебінару, ставив запитання, вів активну дискусію і був із нами наживо. Під час цього заходу ми також оголосили розіграш подарунків серед учасників. І всі, хто заповнив форму під час прямого ефіру, автоматично стали учасниками розіграшу. Сьогодні ми дізнаємось імена щасливців. За декілька секунд ми разом з вами побачимо, хто став переможцем. Сьогодні ми оберемо п'ятдесят імейл-адрес, власники яких отримують подарунки від Академії LIGA ZAKON. Перед вами файл із усіма електронними адресами учасників, які заповнили форму під час нашого вебінару. Як бачите, нас було дуже багато. Зараз я ці всі адреси скопіюю і одразу вставлю у спеціальне, спеціальну програму, яка випадковим чином обирає переможців. Усе максимально прозоро, ви бачите кожен етап на власні очі. Ну що, запускаємо і вже за мить дізнаємось імена тим, кому сьогодні пощастить. І ось на екрані вже з'являються перші переможці. Після завершення розіграшу кожен, хто потрапив до списку переможців, отримує листа на свою електронну адресу. У нього буде просте прохання. Будь ласка, підтвердіть свої контактні дані для доставки подарунку. Також перевіряйте пошту уважно, не лише у звичайних вхідних, а й у вкладках промоакції, спам та чи усі листи. Лист буде від Академії LIGA ZAKON, тому уважно переглядайте вхідні, щоб не пропустити свій подарунок. Ще трошки зачекаємо. Система працює послідовно, обирає випадковим чином, тож вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто сьогодні отримав подарунок. Ну що ж, тримаємо кулачки і дивимось на екран. Ми дякуємо кожному з вас за активність, довіру і цікавість до наших подій. А також хочу привітати переможців і запрошую залишатися з нами, адже попереду ще багато корисного, нового і, звісно ж, ще більше подарунків. Слідкуйте за подіями від Академії LIGA ZAKON. І до нових зустрічей. Ми не прощаємось, ми лише починаємо.